Вітаю, мої брати та сестри, Божого благословіння вам в цей день. І хай Божа милість буде з нами і направлятиме. І сьогодні хочу зачитати вам місце з Писання, що е, твоя слабкість не перешкода для Бога. Кожен із нас має слабкість, кожен із нас має недоліки, кожного із нас є багато різних вадів. Але Бог каже, що це не перешкода. Якщо почитаєте друге Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш, каже так: «Сила моя звершується в немочі». Сила моя звершується в немочі. І багато людей, вони думають, я недостатньо сильний, я недостатньо мужній, я недостатньо добрий, я недостатньо ще багато, недостатньо, недостатньо, недостатньо. Але Бог так не дивиться. Бог каже, те, що є у тебе. І Бог може мене використати в тому, що є у мене, які, які мої е, плюси, мінуси, Господь це знає. Бог не шукає сильних. Бог, Він робить сильними тих, хто йому довіряє. Так що я сьогодні кожного із нас закликаю, щоб ми з вами довіряли. Як Павло, якщо ми дивимося на Павла, то він, в нього була вада з глазами, чи з чим там була. Апостол визнав, у нього багато було колючок в тілі. Але він визнав, що він цих, з цими колючками, він слабкий, але Бог сильний діяти через нього. Але саме так у немочі написано, Божа сила, вона <clears throat> проявляється найсильніше. Бог сказав йому, що досить тобі моєї благодаті. І сьогодні, якщо хочу сказати кожному із нас, що у кожного із нас є якісь вади, але досить Божої сили в тобі і Божої благодаті, щоб діяти, тому що Бог діє у Божій благодаті. Написано, досить тобі моєї благодаті. Хай Бог благословить вас. Амінь.